Кухня та їдальня Смяцької школи не працюють. Востаннє їжу тут готували минулої п'ятниці. Тоді шестеро учнів потрапили зі школи до лікарні з ознаками отруєння. Астра Клименко працює тут кухаркою. Згадує шкільне меню того дня.
На сніданок у нас була каша рисова, солодка, чай, бутерброд з маслом і сиром. На обід у нас було суп гречаний, макарони з сарделькою, салат з буряка, чай.
Астра мати трьох дітей, які навчаються у цій школі. У те, що школярі могли отруїтись в їдальні, не вірить.
Я вважаю, що це безпідставно, я теж куштувала, тому що як повар я маю скуштувати. Але ж я не отруїлася, мої діти ходять до їдальні, вони теж не отруїлися. Це, мабуть, щось в класі в них було у п'ятому, щось, може, хтось хворий був. Може бути все.
З шести дітей, яких привезли до лікарні, п'ятеро учні п'ятого класу, одна четвертого. Директор школи Тимофій Ковальчук згадує події того дня.
Близько, значить, 13 години до мене заходить класний керівник 5 класу. Я маю на увазі до мене в кабінет. І каже Тимофію Сергійовичу, що у дітей декількох з 5 класу болять животи. Телефоную нашому місцевому фельдшеру. Вона приїхала, значить, почала обстежувати дітей і порекомендувала мені, тобто викликати швидку. З такими, що я дійсно хвилювався, і що швидку якби, ну, викликав, це було дві дитини. Болів сильно живот, значить, у цього, у Чернявського, що була підозра на ковід, значить, скакав тиск у цієї дитини, значить. Ну і головні болі частково.
Як сказав телефоном лікар-педіатр Новгород-Сіверської лікарні Олександр Черток, дітей привезли з діагнозом харчова токсикоінфекція. Двох батьки забрали додому одразу, четверо залишились у стаціонарі. Ввечері того ж дня діти почувались добре, наступного їх виписали. Анастасія – мама однієї з учениць, яку серед решти з ознаками отруєння забрали до лікарні. Її дитина зараз вдома. Мати припускає, дівчинка підіграла іншим дітям, які поскаржились на погане самопочуття.
Вона підіграла другим дітям. А взагалі з нею нічого не трапилося. І ліки ми купили. Вона сказала, що болів живіт, голова, все. А коли почула, що капельниці там і щось, ну, щось інше, в неї одразу все перестало боліти. Так що ми приїхали додому, ліків ми ніяких не вживали.
Дочка Анастасії і решта учнів, яких забирали до лікарні, зараз вдома. До школи не ходять. За словами директора школи, діти на самоізоляції, бо, ймовірно, контактували з носієм коронавірусу. У одного з учнів, яких госпіталізували до лікарні в п'ятницю, тест на ковід виявився позитивним. В школі ж чекають результатів перевірок. Заклад інспектувала Новгород-Сіверська і обласна комісії.
Вони почали інспектувати їдальню. Тобто, ну, санстанція повністю взяла всі проби, поліція вилучала документацію, яка знаходилась в столові.
Наразі готові результати змивів з поверхонь та інвентарю кухні.
Були відібрані наступні зразки для дослідження.
Це перше змиви з поверхні, інвентарю, обладнання, зразки із сирого замороженого м'яса, зразки з вершкового масла і зразки питьової води. Місце взяття цих змивів бактеріально обсемінні, тобто там ростуть відповідні бактерії, так звані БГКП. Ці результати свідчать про те, що санітарний стан на харчоблокі, м'яко кажучи, бажає бути кращим.
Того, що могло викликати отруєння у дітей, у зразках на патогенну флору не виявили. Про це сказав керівник обласного центру контролю і профілактики хвороб Микола Донець. Поки дослідження триватимуть, їдальня у школі не працюватиме. Діти харчуватимуться сухпайками. Олексій Коцепчук, Наталія Гоман, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.